Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sakolik. З вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про програму Damex, а саме як в ній ми можемо заробити майже 6 доларів на халяву за кожного запрошеного друга. Тобто ви реєструєтеся, вводите реферальний код, пізніше вже свій код роздаєте своїм друзям, і за це ви на свій гаманець отримуєте приблизно 6 доларів. Тобто ви можете запрошувати туди як брата, як сестру, як маму, як тата, тільки там буде потрібно пройти верифікацію і все, що буде потрібно зробити, я в даному відео вам розкажу. Тож давайте не будемо затримувати, а перейдемо саме до реєстрації. Коли ви вже скачали собі цей додаток, ви заходите і нажимаєте «Створити новий аккаунт». Тут вам потрібно вказати свій емейл, своє ім'я, пароль, підтвердити пароль, також обов'язково реферальний код. Реферальний код я залишу в описі цього відео, також залишу посилання на скачування даного додатка як на Android, так і на IOS. І пізніше ви просто ставите тут галочку і нажимаємо далі. Давайте я це все швидко заповню. Коли ви це все вказали, нажимаємо галочку і нажимаємо далі. Зараз вам прийде реферальний код на вашу почту, точніше код підтвердження на вашу пошту, ви його сюди вказуєте. Все, як ви бачите, успішно зареєстровано, нажимаємо Next. І тут нам тепер потрібно вказати своє ім'я, своє прізвище, дату народження, місто, де ми будемо проживати, тобто з Італії, регіон, саме знов місто, код Італії, там поштовий даного міста і адреса. Зараз я вам все покажу на прикладі і пізніше, можливо, залишу вам сайт в описі цього відео, де можна це все знайти, щоб довго не шукати, щоб заповнити швидко. Дату обов'язково вказуйте правильно, тому що вам пізніше буде потрібно проходити верифікацію там через права чи через паспорт, наприклад, щоб все збігалося, щоб вам видали ваші токени на приблизно 6 доларів. Тому дату вказуйте правильно. Ну і ім'я і прізвище також бажано вказувати вірне. Тепер виберемо резиденцію, тобто де ми будемо проживати. Тут вибираємо Італія, гортаємо вниз. Італія, далі вибираємо регіон. Я вибираю регіон Лаціо. Далі вибираємо місто. Давайте я напишу собі Рим.
А вам в закріпленому коментарі залишу сайт, на якому можна знайти любе місто в цьому регіоні. Також залишу вам поштовий індекс цього міста, якого я брав. Можливо, ви то саме захочете собі вказати, тільки там інший адрес. Також на даному сайті будуть адреса ресторанів, які можна вказати, і спокійно вас повинно пустити. Але давайте це все зараз перевіримо. Вибираємо Рим, нижче трошки пишемо поштовий код Риму. Вписуємо 00154 і нижче трошки нам потрібно вказати два адреса. Ці адреса я буду брати також з даного сайту, на який я заходив, і вам також цей сайт обов'язково залишу для зручності, щоб ви собі легше могли це все знайти. І так, вказую я перший адрес. І тепер вказую другий адрес. Тобто я спочатку вказав назву і зараз вкажу адрес, де воно саме знаходиться. Надіюся, мене так пустить. Коли я це все вказав, нажимаємо підтвердити. Зараз побачимо, чи нас пустить на дану мережу. Так, як ви бачите, нас пустило, все нормально. Тобто я вказав адрес готелю і пізніше нижче вказав, де він знаходиться. На цьому сайті всі дані будуть, тож спокійно собі можете звідти брати і запрошуйте вже собі чи там маму, брата, тата, сестру. І також за них отримуйте по 6 доларів. Я зараз зроблю підтвердження особи і покажу вам вже, як виглядає сам наш додаток. Далі ще вам буде потрібно вказати свій номер телефону. Тут можете вказувати спокійно український. Вам на цей номер код підтвердження прийде, ви цей код вводите і нажимаєте далі. Далі вам буде потрібно вказати там дані з паспорта, тобто зробити фотографію паспорта чи там правів, пізніше зробити селфі, і у вас все, якщо ви все правильно зробите, повинно пустити на дану платформу. Коли ви завантажили свої документи, далі у вас буде невеличка анкета, там треба буде нажати, я нажимав ні в першому і ні в другому, тобто що я не являюсь відомою людиною і я там не президент чи ще щось там таке подібне було. У вас можуть бути інші питання, відповідайте чесно, правильно, і тоді вас запускає на ось такий сайт. У мене вже є на балансі 5 євро 59 центів. Я можу їх звідси вивести, також можу обміняти їх на іншу криптовалюту, наприклад на долар, і вивести вже звідси собі в доларах. Тож реєструйтеся, всі посилання будуть в описі цього відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім до зустрічі в нових відео.